Синоптики повідомили, що у вересні середня місячна температура повітря в Україні прогнозується в межах п'ятнадцяти-двадцяти градусів, а в Карпатах від тринадцяти до чотирнадцяти. Це на два градуси вище за норму. За прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, місячна кількість опадів очікується від тридцяти семи до сімдесяти шести міліметрів. В Карпатах місцями від дев'яноста семи до ста одинадцяти, що в межах норми. Вересень – перехідний місяць від літа до осені, якому властиве загальне зниження температури, послаблення грозової діяльності, додають синоптики. Дані багаторічних спостережень свідчать, що середня місячна температура повітря становить тринадцять-сімнадцять градусів, в південній частині місцями від вісімнадцяти до двадцяти, а в гірських районах від дев'яти до п'ятнадцяти градусів тепла. Абсолютний мінімум температури повітря один-сім градусів морозу. На півдні Херсонської та Запорізької областей від нуля до одного градуса тепла, в Криму до п'яти цілих п'яти десятих градусів. Абсолютний максимум температури повітря становить від тридцяти трьох до тридцяти восьми і восьми градусів, у гірських районах місцями від двадцяти чотирьох до тридцяти двох. Середня місячна кількість опадів складає тридцять сім сімдесят чотири міліметри, у південній частині місцями від двадцяти восьми до тридцяти шести, на Прикарпатті, Закарпатті та у Карпатах місцями від сімдесяти семи до ста восьми міліметрів опадів, на високогір'ї Карпат до ста тридцяти. Заморозки в повітрі відмічено у другій та третій декадах, в Карпатах та місцями у Чернігівській, Сумській, Черкаській та Кіровоградській областях у першій декаді вересня, пишуть синоптики. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.